Ну а зараз на прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Про мирні переговори розпочнемо нашу із вами розмову. Радіо ер ем еф еф ем повідомило, що зустріч представників Сполучених Штатів, Європи та України щодо мирного плану Трампа у Парижі не відбудеться. Мали бути на зустрічі в Парижі і Україну, і європейські країни мали представляти радники із нацбезпеки. Утім, було незрозуміло, чи мав бути присутнім, наприклад, держсекретар США Марко Рубіо. Мали вчорашній коментар від президента США Дональда Трампа, який, ну, не знаю, поїду, не поїду до Парижа. Хочеться конкретні якісь угоди ухвалювати, а не просто так розмовляти недослівно зараз, звісно. Проте Wall Street Journal написало, що спецпосланець Трампа Віткофф у неділю має прилетіти у Берлін, аби зустрітися якраз із Зеленським і європейськими лідерами. Скажіть, будь ласка, що зараз розуміємо про великі мирні переговори, на якому вони етапі, куди рухаються, тому що Трамп вже встиг оптимістично і загадково заявити, попри всі труднощі, мирна угода могла б спрацювати, і багато людей хочуть побачити, як це спрацює.
Так нікуди не рухається. Це була з самого початку особиста ініціатива конкретна, конкретна Віткоффа, Дмитрієва і Ді Венса. Ви правильно помітили, що Рубіо немає, так Рубіо, це ж через голову Рубіо і робилося. Рубіо взагалі технічно торпедував це питання, коли перше злив інформацію, що це взагалі російський план. А от так воно вже, вже помирає як мертвонароджене, тому що воно недієздатне з самого початку було, тому що росіяни не збираються нічого підписувати, їхня позиція залишається незмінною, що Україна повинна виконувати так звані Стамбульські угоди, де передбачається скорочення армії до вісімдесяти тисяч, Нацгвардія до чотирнадцяти тисяч, визнання Криму, ну там російська мова, церква і багато чого іншого. Друге, те, що Україна повинна покинути чотири області, те, що вони записали собі в Конституцію, для того, щоб було припинення вогню. Все. А все інше, воно не має, не має ніякого значення, що ми з нами домовляємося, не домовляємося з американцями, що е, росіяни не збираються це підписувати. Е, До речі, якщо ви помітили, там вже Дріскола ми втратили. Дріскол – це той, який приїжджав в Україну і передавав цей план.
Активно, активно пресингуючи Україну, розповідаючи, що Україна не має, звичайно, ніяких варіантів, все погано, далі буде все гірше. Потім пан Дріскол відзначився високим рівнем дипломатичності, коли приїхав до європейців і почав лякати їх російськими ракетами, що потрібно швидко змушувати Україну здаватися, як там написали в цих двадцяти восьми пунктах. Я думаю, що пан Дріскол трохи не зорієнтувався. Ви все ж таки союзники з НАТО, <laughs> і коли ти приїжджаєш в США, починаєш погрожувати європейцям.
Ну, а зараз з'явилася інформація, що Дріскола відсувають від цих великих мирних переговорів.
Ну, відсувають, да. Така і це, ну, я вважаю, що Віткофа скоро ми втратимо. Активно, активно це все, активно все це пресингує конкретно, ну, валить фактично це перемовини пан Рубіо. А вони вже давно в тупіку. Це така, знаєте, догравання, догравання п'єси, яку розпочали а, з причини того, що Трамп міг сказати Віткофа, ну давай спробуємо, раптом вийде.
Угу. Слухайте, а як на цьому фоні виглядає позиція Європи?
А воно не вийшло.
Тому що, по-перше, збираються дуже часто, збираються зараз європейські лідери, не всі причому, да, там визначилися <laughs> із провідною, із провідною четвіркою, трійкою, не знаю, як правильно сказати, і от в Берліні знову таки зустрічатимуться, тому що бачимо на цьому фоні важливі дуже розмови про те, що і Україна до Україну до Є С покличуть до дві тисячі двадцять сьомого року. Дипломати кажуть, напевно, це нереалістично, тим не менше звучать такі заяви. І ухвалюється рішення щодо заморозки російських активів, і це допоможе для України знову-таки здобути гроші. От що ви про все це думаєте?
Ні, ну європейці забігали, тому що, тому що вийшла ще нова стратегія Сполучених Штатів Америки, де, де європейцям призначене таке місце донора, а фактично ресурсів, їх пресингують, їм стало знову страшно, і це дуже добре для нас, тому що чим страшніше європейцям, тим швидше зростає цінність України в їхніх очах, тому що вони починають розуміти, що без України ніяка безпека Європи взагалі не вийде.
Угу.
Без України та українського В П К. А, ми повинні це розуміти. Ну, дивіться, те, що Україна вступає до двадцять сьомого року, це таке, знаєте, е- щось ляпнули в цих двадцяти восьми пунктах, це ж пункт з цих е- угод, е- так званих, які Віткофф десь невідомо е- з Дмитрієв намалював. Е- ну, вони ж не контролюють ці процеси, це раз. Але е, України зростають шанси на вступ в Є С саме через безпекове питання.
І питання українського В П К, тому що це є нашим козирем в перемовинах з Європейським Союзом. Хочете, хочете до нашого українського магазинчику, ну, будь ласка, давайте, що у нас там зі вступом Є С. Тобто це, звичайно, буде прискорювати це процеси, і це є важіль тиску в дійсності на Європейський Союз. Тому ми експорт повинні відкривати, забезпечувати фінансування військових ризиків, що, в принципі, відбувається. До речі, в цьому бюджеті вже є механізм компенсації, ну, точніше, механізм страхування військових ризиків, ну, при прифронтових територіях. Тому те, що вони бігають, це дуже добре для нас, тому що в цих самих же угодах американці, ви ж бачили, вони ж хочуть разом роздерибанити з росіянами, фактично це є там двісті мільярдів, які знаходяться на території Є С. Тобто вони пропонують європейцям просту угоду за скромні п'ятдесят відсотків вирішити питання того, що вони ніяк не можуть розібратися, як треба використовувати наявність цих коштів на своїй території. Тому, бачите, теж активніше почали рухатись. Це теж нам, нам на руку, те, що так американці пресингують європейців. І вони почали знову знаходити механізми. Я думаю, що все ж таки механізми вони знайдуть, якщо не такий, то інший. А тому що, ну, елементарно європейцям страшно, особливо після цієї, після цієї стратегії, яка вийшла, ну і після таких оптимістичних приїздів Дріскола, європейці щось їм ніяково стало, ніяково стає, і вони почали робити відповідні кроки, і це дуже добре. Там навіть, по-моєму, міністр оборони Італії чи хтось інший почав говорити, що, виявляється, п'ята стаття може і не працювати. А це дуже добре для нас, тому що ми є фундаментальним, фундаментальним, точніше, наріжним каменем взагалі європейської безпеки.
Угу. І ще одна загадкова історія, яка стосується мирної угоди, поки що незрозумілої для нас мирної угоди, сирої угоди, як пишуть про неї. The Washington Post пише про те, що секретар ер ен бе о Рустем Умєров в закритому форматі зустрічався із керівництвом еф бе ер, і видання зазначає, ці переговори додали новий рівень невизначеності до мирних ініціатив щодо війни Російської Федерації проти України. Пишуть про те, що Умєров щонайменше тричі літав до Майамі, аби поговорити з представниками команди Трампа. Розповідають джерела, що під час свого перебування в Штатах Умєров провів закриті зустрічі із директором еф бе ер Кашем Пателем і його заступником Деном Бонджіно. І ці зустрічі, мовляв, викликали занепокоєння у західних посадовців. Вони досі не знають про їхні наміри та цілі. Пані Стефанішина, посолка України у Сполучених Штатах, підтвердила то, що зустріч відбулася, але сказала, що Умєров обговорював лише питання, пов'язані із нацбезпекою. Що то за зустрічі, скажіть, будь ласка, і, власне, чому так сполохалися на Заході, чому так сполохалися в Сполучених Штатах?
Ні, ніхто сполохався. Якщо в Європі сполохалось, це дуже добре сполохалось, тому що вони так, особливо рік тому, і рухатись нічого, і, і, і не намагалися рухатись стосовно витрат на оборону, а, і так далі. Тому той пресинг, який організовує адміністрація Трампа, вирішуючи власне питання, а, вони роблять велику користь дійсності Україні, тому що європейці починають знов-таки більше цінувати Україну і розуміти, що іншої альтернативи у них просто немає. Або навіть якщо якось вирівнюються стосунки зі Сполученими Штатами Америки, в чому я сумніваюся, у американців просто вже сил немає, щоб так підтримувати стосунки з, з європейцями. А принаймні для балансу, балансування тиску Сполучених Штатів Америки, європейцям потрібна Україна. І тому що якщо вони там так сполохались, там, не знаю, там в європейців, це дуже добре для нас. Нехай сполохуються далі, давайте грошей, і це дуже добре буде для України, тому що нам же потрібно зараз від, від європейців бажане фінансування хоча б, ну, мінімально на два роки, щоб продемонструвати російським елітам, що у них виходу немає. І нехай вирішують, наприклад, питання з Путіним, тому що ви в тупіку, ви в тупіку, удари України по території Росії продовжуються, нарощуються з такою інтенсивністю, що ми вже, знаєте, вже трохи плутаємося. Ну, от, наприклад, СБУшники по Каспійському морю по платформі один чи два рази вже встигли вдарити от за останні два дні. І чи так, да, двічі.
Я так зрозуміла, що двічі, тому що якраз повторні, повторний удар зафіксували, так підтвердили.
Ну, очевидно, що удари, очевидно, що удари нарощуються, очевидно, що вони прилітають, очевидно, що Україні ніхто зауваження не робить, наприклад, за те, що Україна вже топить танкери.
Угу.
Топляться танкери <laughs> далі. Всі чекали, що почнуть топити танкери в Балтійському морі, а почали топити в Каспійському морі. А, тобто цей процес паралельно йде. І а тому те, що йдуть там занепокоєння, якісь розмови, ну, я сказав, цей мирний, так званий мирний трек, він був такий, а, а, він не був недієздатний з самого початку, бо росіяни нічого не збиралися це робити. Я вважаю, що це спеціально робилося. Ініціатива, ініціатива а, росіян була для того, щоб розбурхати Україну всередині. Щоб, знаєте, ми тут обговорювали, виходити, не виходити з Донбасу, хто повинен визначати, який розмір армії у нас повинен бути, на що погоджуватись, на що не погоджуватись і багато чого іншого. Тобто далі, ну, знову там питання виборів, проводити, не проводити. Тобто це а, така спроба а, підриву України всередині, тому що очевидно, що росіяни не збираються нічого підписувати, навіть якщо теоретично, давайте теоретично уявімо, щось буде підписано з американцями, ну так росіяни скажуть, ми це підписувати не будуть.
Угу.
Ну, от, власне кажучи, і все. Тому я вважаю, що це мирні перемовини з самого початку були абсолютно недієздатними, тому що без України та європейців це неможливо робити. Всі ці розмови, що України немає карт, як говорить шановний Дональд Фредович, це, м'яко кажучи, неправда. А це тиск на Україну, тому що якщо України немає карт, так чого ви з Україною ведете перемовини? Ну, ведіть перемовини з росіянами, з ними домовляйтеся. А якщо ви не можете, то це означає, що ситуація трохи по-іншому виглядає, ніж вона є. Я взагалі бачу, що Трамп вже починає, м'яко кажучи, згортати цю тему, тому що особливо нічого не виходить. А от о, і питання буде наступне. Я думаю, що вони зараз концентруються на Венесуелі, що теж дуже добре для нас, тому що е, невідомо, чи знайдуть вони там наркотики, от, але нафту точно знайдуть.
Угу. Добре, про українські вибори, можливі, неможливі, обов'язково з вами буде коротко поговоримо. Поки що про Куп'янськ хочу, щоб ви кілька слів сказали. Річ у тім, що в результаті операції успішної Сил оборони України у Куп'янську ворог був заблокований. І це дуже велика, дуже світла, дуже хороша новина. Ми пам'ятаємо, дуже несподівано і дуже ефектно президент Зеленський з'явився учора у Куп'янську. Пам'ятаємо, був день сухопутних військ. Він звернення написав на фоні стели, яка відкриває місто, да, на, на в'їзді в Куп'янськ. А, власне, я хочу вас спитати, а яке політичне значення зачищення Куп'янська від ворога є? Тому що Інститут вивчення війни, наприклад, пише, що риторику про неминучу перемогу спростовано, просування в Куп'янську показало, Збройні сили України здатні проводити успішні атаки, незважаючи на заяви Кремля. Розкажіть.
Ну, звичайно, що це тисне. Тисне і на росіян, тисне на американців в тому числі, тому що вони починають розуміти, ну, в тому, в тому числі американська армія, американські військові, що ситуація не така, не така райдужна для росіян, як би вони не розповідали. А це додатковий аргумент у будь-яких перемовинах. Коли армія не розбита, коли проводяться такі операції, коли інтенсивність ударів по території Росії нарощується а, з такою силою, що а, невідомо, як взагалі росіяни будуть переживати цю зиму, а це додатковий аргумент на перемовинах. О, про що ви говорите? Що ви нам нав'язуєте? А це не працює так. А коли за дипломатом, чи за президентом, чи за хто там веде перемовини від імені України стоїть армія, стоїть удари по території Російської Федерації стратегічного рівня, ну, до слів такого дипломата чомусь дуже сильно прислуховується. Тому це додатковий аргумент допомагати більше Україні, а не допомагати Росії. Хоча я впевнений, що американці будуть, ну, намагатися, намагатися врятувати Росію, як це вони намагаються врятувати останні сто п'ятдесят років, від колапсу, тому що дуже вигідна країна. А, але, але проблема росіян в тому, що грошей то ніхто давати їм не збирається, а Трамп то не збирається давати їм гроші. Ні, те, що вони хочуть роздерибанити це скільки там двісті мільярдів чи рейдернути частину активів Лукойла, я в цьому не сумніваюся, що американці хочуть це зробити. Да, і не виключаю, що там і сім'я Трампа буде активно брати участь в цьому.
Угу.
А от є в їхні здорові апетити я тут вірю.
Угу.
А те, що вони будуть давати гроші росіянам, ну я в це не вірю. А без грошей, вибачте, у росіян будуть величезні проблеми економічні. А, про що свідчить а, позиція самого Путіна? Він ніколи не коментував а, погані економічні новини. А тепер він виходить і починає розповідати, як він буде скорочувати значення готівки а, в російській економіці, що треба платити більше податків, все повинно бути по-білому. А, дає пільги фактично «Газпрому» та «Роснафті». Тобто це процеси рухаються в, в такому напрямку для Росії дуже неприємному. І а додаткові там поява Зеленського, який зафіксував брехню Путіна, це теж додатковий, знаєте, контрудар по російській пропаганді вже всередині Росії, тому що це був шок для росіян, тому що Путін декілька разів вже взяв а, Куп'янськ, про що він активно розповідав. Ну, як вони вже за різними підрахунками вже сімсот літаків українських збили за всю війну.
Політичний експерт Taras Zahorodniy говорив зараз зі мною.